На ще один пожежний автомобіль поповнився автопарк уманських рятувальників. Такий подарунок для Уманської громади зробили наші друзі з польського міста побратима Шпротави.
У тісній співпраці з Уманською міською радою та містом побратимом Шпротава, Республіка Польща, нашим загоном була отримана ось така одиниця техніки, що посилить протипожежний стан і покращить рятування людей та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Дана автодрабина розрахована на підйом висоти 30 метрів. Вона набагато підсилить нашу діяльність і наше оперативне реагування на всі події та надзвичайні ситуації. Наші друзі-поляки, перед тим як передавали нам цю техніку, вони провели повне обслуговування як колісного шасі, так і самої платформи. На марші дана драбина себе показала з кращої сторони. Не було жодної аварійної зупинки. Також від наших побратимів з Республіки Польща ми отримували техніку, це автоцистерна «Рено», яка на даний час знаходиться в бойовому розрахунку нашого підрозділу і виїжджає на гасіння пожеж. Даний автомобіль після проходження всіх процедур, після постановки його на баланс і на наш оперативний розрахунок буде задіяно для гасіння пожеж та ліквідації наслідків.
З Польщі дісталася без жодної поломки. Ну, машина корисна для рятування людей з високих поверхів.
Нова техніка дозволить рятувальникам ще ефективніше реагувати на надзвичайні події та вчасно приходити на допомогу населенню.
Щира подяка мешканцям міста Шпротави з Польщі за знову надану допомогу нашій громаді. В цей раз в п'ятницю ми отримали два автомобілі. Це пожежний автомобіль, легковий автомобіль і для нашого ТРО. Крім того, ряд гуманітарної допомоги – це продукти харчування, це дитячі ліжка, матраци, медичне обладнання, візочки інвалідні, одяг, спальні мішки та інші речі. Я надзвичайно вдячна нашим містам-побратимам за те, що в такий відповідальний для нашої країни час вони не стоять осторонь, а постійно надають допомогу нам, нашій громаді, нашим людям. Це дуже відповідально, це дуже добре, що вони це розуміють. Тому дякую і бурмістру Мирославу, і всім мешканцям Шпротави, що ви надійні, гарні друзі. Вся Європа розуміє про те, що Україна в даний момент береже не тільки свої кордони і своїх людей, а й стоїть на обороні Європи. Тому що після нас Путін може продовжити свій шлях Європою, Прибалтикою, Польщею. Тому в цей час ми всі повинні об'єднатися, всі європейці, весь світ проти російської агресії. І всі разом, всі спільними зусиллями ми обов'язково переможемо.